Всім гарного зимового вже дня. Компанія «МОТТОР Україна» на зв'язку. Сьогодні знімемо для вас цей замечательний тракторець, це Kentavr 244 S. Можна на 100% бути впевненим в тому, що ця техніка одна з найповажніших і з найпродаваєміших у 2024 році. Цей трактор був абсолютно у кожного на слуху, і зараз подивимось, чому це так. По-перше, це ціна, вона досить невисока для такого рівня трактора. Це один з найдешевших, якщо чесно, сегментів на трьохциліндрових таких чотирьохступенчатих коробках. На сьогоднішній день він коштує 5950 доларів. Має КМовський 385 двигун. Двигун цей досить надійний, перевірений часом, він стояв на Донфенгу. З правої сторони у нас знаходиться генератор, два насоси НШ і електростартер самого двигуна. Мотор, передній міст у нас редукторного типу, це 24-й міст з гідропідсилювачем керма. Також встановлена вже нова маса. На передній частині знаходиться радіатор з примусовим обдувом, з примусовим охолодженням двигуна. Сам капот виконаний в двох матеріалах, це пластик і металева сітка, метал. Да? Із новиночок те, що додали, це повністю закривний лючок, тобто лючок паливного баку тепер у вас захищений повністю від вологи, від дощу і так далі. Трактор, ось бачимо, випуск 24 рік, третій місяць, це з заводу в Китаї. Да? Тобто до нас вони потрапили реально от десь у 9-10 місяці. Приборна панель повністю електронна, всі датчики, всі показники показують в реальному часі. В комплектації два ключа. Значить, по важелям Т-образний рычаг – це під'єднання переднього мосту, чотирьохступенчата коробка, як я і сказав, тобто колія у цього трактора буде 1,20 м, повишені, поніжені, гідравліка, вал відбору, також є стояночне гальмо і є ручний газ. Там у нас регулюється швидкість валу відбору потужності. Тут у нас дві швидкості 540 і 760 обертів. На передню частину під саму балку перемістили у нас ящик для інструментів. По резині, резина тут 6,5-16 з передніми болотниками і 9,5 на 24 з довантажувачами на колесі. Моделька S у нас іде зі звичайною гідравлікою, тобто тут стоять клешні без виносного циліндра, два гідровихода, підіймає така навісна система 425 кг. Вона йде в комплектації з розкосами отакими і з причіпним механізмом. Він іде нижній. Що ще гарного в цьому тракторі, так це його повністю зашита задня частина. Якщо в майбутньому ви захочете на такий трактор встановити кабіну, це просто бешений плюс в цьому питанні. Вам не треба вже обходити, обшивати, якось доповнювати оце все. Просто ставите кабіну, максимум закриваєте оцю частину і все, оцей проміжок маленький, да, від крила. Заднє освітлення, задній ледовський фонарь, стопорі, поворотники, все працює. Трактор цей реєструється, є місце для номерів, воно з підсвіточкою. Також є у нас автомобільна розетка в комплекті. Трактор коштує 5950 доларів, має чотирьохступенчату коробку, великі колеса, кліренс 30,5 см, 24 колеса задні і 16 передні, гідропідсилювач, досить надійну коробку з боковими колісами, тобто дуже зручний, класний трактор. Може працювати з 2,25 плугом, може працювати з 1,40 м фрезою, може працювати з бороною 1,3. Також у нього перекидаються передні колеса і трохи регулюються задні колеса по колії, але колія, в принципі, 1,20 м. Кому цікаво така техніка, можете набирати номер, який бачите на екрані, або телефонуйте нам по нашому номеру, який вказаний на сайті. Також можете напряму робити заявочку на сайті, силочку я вам закріпляю. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР і огляд на нового Kentavr 244 S.